Долучимо зараз до нашого ефіру політичного аналітика Інституту євроатлантичного співробітництва Володимира Горбача. Пане Володимире, добрий вечір, вітаю вас.
Доброго вечора.
Ми підбиваємо підсумки з цього такого насиченого в міжнародному плані тижня. В Давосі відбувався Всесвітній економічний форум, збиралися різні представники делегацій різних країн, але нас цікавить якраз ось питання України. Питання України було винесено на майданчик обговорення формули миру, яка була представлена Володимиром Зеленським ще в двадцять другому році на саміті джі двадцять. І цього разу до цього обговорення долучилось більше вісімдесяти країн. Як ви вважаєте, наскільки от ця зустріч була ефективною?
Ну, якщо говорити про цю зустріч в форматі радників чи зовнішньополітичних радників глав держави урядів, то ну, ну, ми, звичайно, маємо привітати, що зустріч відбулася, і справді формат дещо розширився, вісімдесят держав-учасників, відповідно радників зовнішньополітичних, це більше, ніж попередні рази, але е, я тут хочу сказати, що, на мою думку, цей формат от такого роду зустрічей, він вже себе вичерпав. І, і якоїсь, ну, користі, крім самої зустрічі і можливості поговорити, ну, донести свою позицію, принаймні, до, до експерт, експертів з зовнішніх безпекових питань країн-партнерів, ну, тут доданої вартості, чесно кажучи, досягнути не вдається вже достатньо довгий час. Наскільки я розумію, задумка була така, щоб через серію так, таких зустрічей вже десь на початку цього року провести, ну, те, що наша влада називає форумом миру. Да? Тобто якусь міжнародну конференцію, яка би е, вже якісь рішення могла би приймати, ну, хоча би дорадчі, хоча би там рекомендаційні, але офіційні спільні рішення. Поки що ми ніяких спільних документів після такого роду зустрічей не, не бачили ще жодного разу. Йде дискусія, йде обмін, обмін думками, обмін позиціями. Е, і це все е, достатньо довго затягується. Причому я хотів би нагадати, да, чому затягується, бо, ну, розрахунок був на те, що на початку цього року вже буде зовсім інша ситуація на фронті, да, буде е, там український контрнаступ буде успішним, наші збройні сили вийдуть, можливо, не лише на, на кримські перешийки, а можливо і, і далі. От, е, і тому, ну, такі оптимістичні очікування були і мали би фіналізуватися саме от, от такого роду міжнародною конференцією якоюсь, яку у нас називають форумом миру, що наша влада нинішня так називає, яка б затвердила цей план, мирний план України. От. Але цього, на жаль, не сталося на, на землі минулого року, і, відповідно, це не, ма, не може бути закріплено як успіх у, на, в, в дипломатичному плані, на дипломатичній площині. Ну і тут ще один момент не дуже приємний – це роль і участь Китайської Народної Республіки в цьому процесі, яка одного разу восени минулого року, здається, в вересні, на подібній зустрічі в Саудівській Аравії була представлена, Китай був представлений, брав в цьому участь, вислухав українську позицію, щось там сформулював своє, але припинив брати участь у, у такого роду форматі, форматних зустрічах, другу вже пропустили, хоча представники були присутні там, був і прем'єр-міністр, вони могли. Китай, якби хотів, взяв би, взяв би участь, натомість не лише в цьому форматі утримались, а й взагалі утримались від зустрічі з українською делегацією як такою. Тому е, прорива, як все раніше було сформульовано, на жаль, не сталося. Можливо, е, ну, поки нема прорива, умовно кажучи, на, на лінії фронту, то дипломатичні прориви не, не дуже то сильно і, і можливі, як, як такі. Тому так, ну, чергова, чергова зустріч в такому форматі пройшла, мабуть, будуть іще, і ще якісь спроби говорити, але до, до того фінальної точки, якою мала би бути міжнародна конференція, ще дуже і дуже далеко.
В формулі миру, яка представлена українською стороною, є тези про гарантії безпеки. І от ми зараз бачимо певний процес, який відбувається, зокрема, от на минулому тижні була підписана угода з Великою Британією між прем'єр-міністром і президентом України про е, е, угода про співробітництво в сфері безпеки. Ми чомусь називаємо їх гарантіями безпеки. Але знову ж таки, чи справді це гарантії безпеки, які, як ми усвідомлюємо, мають за собою тягнути певні, напевне, не просто зобов'язання, а певні дії від тих країн, які ці гарантії, можливо, надають? Чи, можливо, тут просто питання в різночитанні?
Ну, я думаю, тут питання, ну, не стільки в читанні, скільки в інтерпретації прочитаного. От ви згадали, що це, це, ця формула гарантії безпеки згадується в тому документі чи плані, який називається українським, українською формулою миру. Да?
Угу.
От українська сторона так там і написала таким, в такій редакції, як гарантії безпеки. І тепер це продовжує повторювати ці слова, коментуючи інші різні договори чи переговірні процеси. Ну, партнери не розуміють, що це таке, і ну, не повторюють за ними, м'яко кажучи. Звичайно, що цей договір з Великобританією – це хороший плюс, це крок вперед, це перехід від добровільних, добровільної допомоги Україні до певної фіксації яких зобов'язань з британської сторони, перш за все. Але це не, не про гарантії безпеки, бо, ну, за великим рахунком, такий термін ніде в міжнародних, міжнародних право, в міжнародному праві не застосовується. Це, це от, як, так як от, ну, була свого часу вигадана позаблоковість замість нейтралітету, так десь приблизно і, і гарантії безпеки звучать і сприймаються, але ці слова мають значення. Та, от ми, ми коли чуємо або читаємо це словосполучення, то ми що собі уявляємо під гарантіями безпеки? Це гарантія від того, що на тебе не нападуть. Оце гарантія безпеки. І чим вона гарантується? Ну, твоєю силою або силою твоїх союзників, зобов'язаннями включитися, допомогти, підтримати і воювати разом з собою. Тобто це, в принципі, можна сказати, що це, цей, це поняття поширюється на безпекові організації, да, такі як НАТО, наприклад, військово-безпековий альянс, де є стаття п'ята, яка поширюється на всіх союзників, що напад на одного означає напад на всіх, а тому страшно нападати, бо можна отримати здачі. Оце, в принципі, така, такого роду гарантія, гарантія безпеки є, насправді, в світі, і вона працює, працювала, принаймні, до сьогоднішнього дня для членів організації. От. А те, що про, про що насправді йдеться от зараз з нашими партнерами в переговорах, це договори про співробітництво, перш за все, у військово-технічній сфері, не, навіть не військово-безпековій, це не співробітництво, це не, не, не разом воювати, да? А це допомагати Україні зброєю, боєприпасами і, що дуже важливо, навчанням наших, наших ну, збройних сил, в тому числі на їхніх полігонах, там, на військових об'єктах, і так, на їхній військовій техніці і, і таке інше. Це зараз для нас, звичайно, дуже і дуже важливо, дуже цінно. І цей приклад потрібно поширювати на інші держави, інші країни, інших партнерів. Але знову ж таки, ще раз зафіксуємо думку. Ми теж часто говоримо, що це наші союзники, і вони часто поводяться так, справді, як, як вірні союзники. Але в, в контексті міжнародного права чи в розумінні міжнародного права, це просто наші міжнародні партнери, з якими ми маємо не союзницькі зобов'язання воювати один за одного, а партнерські, допомагати один одному, перш за все, повторюсь, військами, технікою і навчанням.
Пане Володимире, дякую за коментар, що долучились до нашого ефіру, і гарного вечора бажаємо. Володимир Горбач, політичний аналітик Інституту євроатлантичного співробітництва, був з нами на зв'язку. Зараз коротка пауза, після цього повертаємось.